Добрий день, любі першокласники! З вами на уроці математики я, Ніна Андріївна. Всміхається лагідне сонечко і дивиться в наше віконечко, проміння своє посилає, нам гарно навчатись бажає. Гарного настрою та корисних знань бажаю вам і я. Сьогодні на уроці ми досліджуватимемо таблиці віднімання чисел другої п'ятірки, це чисел 6, 7 та 8, і повторимо вивчене на попередніх уроках. А для того, щоб все у нас вийшло якнайкраще, ми урок розпочнемо з математичної розминки. Візьмемо участь у грі «Хто заховався у кіндері?». Обчислимо значення виразу та дізнаємось, хто заховався у кіндері. 7 додати 2 дорівнює, правильно, 9. У кіндері заховався єнот. 9 відняти 2 дорівнює, правильно, 7. У кіндері заховався Мікі Маус. 7 додати 3 дорівнює, правильно, 10. Вас вітає тигриня. 6 додати 3 дорівнює 9. І усміхається весела рибка. Діти, а хто це вгорі так уважно спостерігає за грою? Так, та це ж Гава. Гаві так сподобалась гра, що вона швидко полетіла до своїх подружок, адже вони всі разом теж навчаються у лісовій школі. І всі вони заходились дружно рахувати ланцюжок дій. Але річ у тому, що у них кінцеві результати ланцюжка вийшли різні. У першої Гави 8, у другої 3, а третьої вийшов результат 2. Давайте виконаємо обчислення та перевіримо, який результат правильний. 10 відняти 7 дорівнює, 3. 3 додати 5 дорівнює 8. 8 відняти 6 дорівнює 2. Правильно, 2 додати 7 дорівнює 9. 9 відняти 8 дорівнює 1. 1 додати 9 отримаємо 10. 10 відняти 8 залишиться 2. 2 додати 0 дорівнює 2. 2 відняти 2 отримаємо 0. 0 додати 8 дорівнює 8. 8 відняти 5. І кінцевий результат ми отримуємо 3. Отож, правильно розв'язала ланцюжок дій друга гава, у якої вийшов результат 3. Гави дякують вам за допомогу, а ми з вами розпочинаємо роботу у зошиті. Покладіть зошит правильно на робочому місці, сядьте рівненько та розпочнемо роботу у зошиті хвилинкою каліграфії. Відрахуйте від попередньої роботи 4 клітинки, в п'ятій поставте крапку та обчисліть значення виразу різниці чисел 10 і 6. Обчислюємо. 10 відняти 6 дорівнює 4. Запишіть каліграфічно число відповідь. Пригадаємо вивчене на попередніх уроках. Як віднімати числа другої п'ятірки на основі складу числа? 10 відняти 9 дорівнює 10 – це 9 додати 1. Віднімаємо 9, залишається 1. 8 відняти 6, оскільки 8 – це 6 додати 2, віднімаємо 6, залишається значення виразу 2.
9 відняти 7, оскільки 9 – це 7 додати 2, віднімаємо 7, отримуємо значення виразу 2. Поставте відео на паузу, розв'яжіть вирази, перевірте свою роботу. Складемо усно таблиці віднімання чисел 6, 7 та 8. Знання таблиць допоможуть вам рахувати вправно та швидко. 6 відняти 6 дорівнює 0. 7 відняти 6 дорівнює 1. 8 відняти 6 дорівнює 2. 9 відняти 6 дорівнює 3. 10 відняти 6 дорівнює 4. Таблиця віднімання числа 7. 7 відняти 7 дорівнює 0. 8 відняти 7 дорівнює 1. 9 відняти 7 дорівнює 2. 10 відняти 7 дорівнює 3. Таблиця віднімання числа 8. 8 відняти 8 дорівнює 0. 9 відняти 8 дорівнює 1. 10 відняти 8 дорівнює 2. Порівняємо отримані таблиці. Що у них спільного? У кожній таблиці зменшуване збільшується на 1. У кожній таблиці значення різниці також збільшується на 1. Чим відрізняються ці таблиці? Таблиці мають різні від'ємники. Отримані таблиці можна записати до зошита за бажанням. А ми продовжимо дослідження виразів. Перший вираз – це сума чисел 2 і 7. 2 додати 7 дорівнює 9. Перший доданок збільшується на 1. 2 додати 1 в наступному виразі отримуємо 3. Другий доданок сталий. Якщо збільшився перший доданок, збільшується і сума. 9 додати 1 отримуємо 10.
Розглянемо наступну пару виразів. 8 відняти 5, різниця чисел, дорівнює 3. Наступний вираз у парі 9 відняти 5. Зменшуване збільшилось на 1. Тому і при сталому від'ємнику різниця також збільшиться на 1. 3 додати 1 отримаємо 4. Розглянемо наступну пару виразів. 10 відняти 5 дорівнює 5. В наступному виразі зменшуване зменшилось на 4. При сталому від'ємнику різниця також зменшиться на 4. 5 відняти 4 дорівнює 1. Поставте відео на паузу та запишіть отримані пари виразів у зошити. Повторимо вивчене на попередніх уроках. Як порівняти вираз і число? Розглянемо схему порівняння. Для того, щоб порівняти вираз і число, потрібно обчислити значення виразу. 6 відняти 2 отримуємо 4. Порівнюємо з числом 9. 4 менше від 9, отож вираз 6 відняти 2 також менший від 9. За схемою виконай порівняння виразів, постав відео на паузу, перевір свою роботу. Отож, давайте пригадаємо вивчене на сьогоднішньому уроці. Чим цікаві таблиці віднімання кожного з чисел 6, 7, 8? Наскільки в них збільшується зменшуване? І як ця зміна впливає на значення різниці? У таблицях віднімання чисел 6, 7 та 8 зменшуване збільшується на 1.
Та значення різниці у таблицях також збільшується на 1. Чи задоволені ви своїми досягненнями? Молодці! Вам все вдалося. Так тримати. Дякую за старання.